Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 9 та 10 квітня 2024 року. Сьогодні, 9 квітня, період чорного місяця в знаці Овен до 14 години 23 хвилини. Після цього місяць перейде в знак Телець. В добу Гекати ніяких посівів та посадок не проводимо. Поливати рослини можна після 14 години 30 хвилин дня, але підживлення в цей час не рекомендується. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 9 квітня, тобто сьогодні, сприятливий день для різних заготівель. Вже після 15 години дня можна квасити капусту. Важливо для здоров'я на сьогодні, 9 квітня. Не можна використовувати в харчуванні міцний чай, каву і алкоголь. Що ж для харчування для здоров'я? М'ясо нежирної птиці використовуємо, різну рибу, морепродукти, доступні овочі та фрукти. Дуже корисні цибуля та чесник свіжі вже зелені є, різна зелень, яка є, лимони цитрусові, висівки для видалення шлаків. Завтра, 10 квітня, місяць буде знаходитися в знаці Телець. На жаль, так, дуже на жаль, енергії в період Гекати, яка буде продовжуватися до 21 години 18 хвилин 10 квітня, дуже-дуже замало. Ще й сонячне затемнення до цього часу буде в день погано сприяти на рослини, на насіння, і тому не можна ні сіяти, ні саджати. Результати будуть дуже погані, а ми ж розраховуємо на врожай, тому пропускаємо день, і тільки після 21 години 20 хвилин можна приступати до посівів та посадки саджанців. Це якщо сильно треба, і можна в цей час при бажанні таку роботу підготувати і завчасно, а вже ввечері тільки саджанці поставити в землю і засипати їх. У цей вечірній час також добре проводити укорінення живців, щеплення і працювати з розсадою. А от з розсадою можна працювати і в теплиці, і в кімнаті. Ефективними будуть поливи всю добу, а от підживлення ще не можна проводити теж, на жаль.
Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 10 квітня завтра сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель. Смачно! Важливо для здоров'я на 10 квітня, тобто на завтра. Не можна використовувати в тільці для харчування молоко, вершкове масло, різні соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. Що ж в нашому меню може бути? А ось що ми можемо готувати: рибу будь-яку, морепродукти, корисна печінка, тріски, молочно-кислі продукти, будь ласка, тільки не свіжі. Також готуємо вівсянку, доступні овочі та фрукти, які в нас є. Дуже корисна, я знаю, що вона ще є у багатьох, журавлина. І п'ємо чаї з ромашкою, шипшиною, лимоном. З чим у вас є, щоб була кислота ця, будь ласка, використовуйте чаї. І ще раз бажаємо вам смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Бажаємо вам щастя, добробуту, миру та добра і гарної погоди. Уже потрошечки-потрошечки будемо вибиратися із сонячного затемнення, із цієї важкої енергії і готуємося до наступних періодів, коли треба буде ще дуже багато чого зробити. Особливо готуємося до 11-го. Ми так і робимо все, підготуємо, щоб 11-го всі посіви, посадки завершити. І не тільки. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Ще раз вам всього найкращого, усіляких вам гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!